Доброго дня, підписники та гості каналу. З вами rezina cc. І сьогодні в нас на огляді преміальна модель шин MICHELIN Pilot Alpin п'ять.
На прикладі експлуатації на автомобілі Audi A шість.
Взагалі, коли чуємо згадування про Michelin, то автоматично в голові працює асоціація – бренд, який не підведе. Але що саме спонукає обрати MICHELIN Pilot Alpin п'ять для Audi A шість?
Audi A шість – спортивне авто бізнес-класу, керуючи яким виникають тільки бажання насолоджуватись комфортом та швидкістю, пересуваючись як по місту, маневруючи між іншими автівками, так і рухаючись між міськими дорогами. І в обох випадках то й хочеться трохи на педаль газу нажати.
Маючи таке початкове тестове завдання, виникає питання, які якості шукаємо при виборі зимових шин? Безпека та мобільність в сурових зимових умовах. Тут нам на допомогу і приходить слоган виробника для моделі MICHELIN Pilot Alpin п'ять. Давайте розглянемо технічні особливості моделі, щоб зрозуміти, за рахунок чого отримуються характеристики для високого рівня гальмування та точності водіння.
MICHELIN Pilot Alpin п'ять – спортивні спрямовані автошини для потужних легкових транспортних засобів, які призначені для інтенсивної експлуатації у найхолодніші місяці року.
Шини мають симетричний рисунок протектора, який буде зрозумілий будь-кому, який оптимізує зчеплення на мокрій дорозі та снігу. Дизайн протектора MICHELIN Pilot Alpin п'ять допомагає впевнено долати засніжені ділянки шляху, чому і сприяє негативний профіль покришки, представлений численними широкими водовідвідними канавками, що у свою чергу позитивно позначається на керованості транспортного засобу на зимових покриттях.
Поверхня шашок протектора Pilot Alpin п'ять усіяна ламелями нового типу, та їх унікальна формула сприяє зниженню деформації блоків при високошвидкісному пересуванні. Також центральна канавка допомагає підвищити стійкість до аквапланування та покращити контроль гальмування.
Глибина протектора, в свою чергу, забезпечує ефективність шини взимку протягом усього терміну служби, що дає вам впевненість на найсуровіших зимових дорогах. Зараз ми зробимо замір глибини протектора, щоб оцінити, який показник буде після зимового сезону. Глибина протектора MICHELIN Pilot Alpin п'ять сім і вісім міліметрів. Якщо говорити про склад резинової суміші MICHELIN Pilot Alpin п'ять, то інноваційна формула включає в себе функціональний полімер, який підвищує зчеплення на мокрій дорозі та снігу. Також слід згадати про спеціальну суміш під протектором, яка мінімізує опір коченню, що зменшує витрату палива та збільшує довічність. До речі, за цим показником MICHELIN Pilot Alpin п'ять є переможець тестів за версією авторитетних видань та Reviews та Autobild. Не можна не сказати про те, що не потребує значних знань про характеристики шини. Це загальний зовнішній вигляд MICHELIN Pilot Alpin п'ять, естетичний та граціозний.
Але преміальний дизайн боковини – окремий витвір мистецтва.
Дизайн боковини виготовлений за допомогою нанотехнології лазерного гравіювання, що створює аксамитову мікротекстуру.
А саме ця технологія є унікальним патентом компанії Michelin. Ми ще подивимось потім, як буде виглядати цей оксамит безпосередньо на авто. І так, пройдемось по маркуванням на колесі, які нас ще можуть зацікавити. Перевіримо дату та місце виготовлення.
Ці шини виготовлені сорок другий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. Виробник Італія.
Звернемо увагу також і на маркування три P M S F, що означає Three Peak Mount Snowflake, або зображення гори зі сніжинкою. Це важливо, враховуючи нові правила для зимових шин у Європі, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зимові шини з маркуванням M плюс S не допускаються до експлуатації в умовах снігу та льоду. Дозволені тільки шинні вироби з символом три P M S F, який інформує про те, що такі автошини дають безпеку та надійність на сніговому покритті. Порушники нового закону ризикують отримати штрафні санкції. У Німеччині, наприклад, це буде одне очко штрафу та сімдесят п'ять євро з вашого гаманця. З оглядом моделі MICHELIN Pilot Alpin п'ять можна завершувати і переходити безпосередньо до шиномонтажу їх на наше авто.
Наше колесо вступає на пост шиномонтажу та балансування. Змащуємо краї диска та бортові зони із зовнішньої та внутрішньої сторони спеціальною пастою для легшої посадки шини на диск. Потім змащуємо краї шини та повторюємо операцію з іншого боку. Далі заправляємо шину в диск. Наша шина вступає на пост балансування. Мета балансування – прибрати вібрації колеса до допустимого мінімуму, а також усунути дисбаланс. Таким чином ми підготовили наш автомобіль до зими. Візуальна шина Pilot Alpin п'ять дуже гарно виглядає. Тепер важливо перевірити експлуатаційні якості у зимовий період.
Дивіться наші наступні огляди. Ми розповімо, як поводиться шина на снігу та льоду та у міському циклі.